З нами на прямому зв'язку колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Пане Євгене, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, в нас є е, така попередньо позитивна інформація, яку вже підтверджують українські наші військові захисники, зокрема і командир Азова Андрій Білецький, який каже про розгром під Бахмутом шостої та восьмої роти сімдесят другої бригади. Також третій штурмовий загін Вагнера, каже, рятуючи, рятуючи прорив фронту, зазнав великих втрат. І попередньо ці російські покидьки, зокрема терорист Пригожин, він теж піднивав, що дуже погано зараз проривають Збройні сили України, рвуть фронти, ну і теж підтверджував втечу росіян. Що кажуть ваші побратими, чи справді кепська ситуація зараз для ворога на Бахмутському напрямку?
Ну, я поки занадто не впадав в ейфорію, але е, здається, що ми потроху міняємося ролями. Якщо е, до того, е, власне, задача наших захисників зводилась, ну, все ж таки переважно до того, щоб якось утримати оборону і відбивати штурм за штурмом, от, і поступово-поступово навіть відступати, власне, ну, максимально при цьому утилізуючи ворога під час оцих його м'ясних штурмів. І здається, що ця тактика, точніше навіть це, це стратегія, бо це тривало місяцями, вона, здається, нарешті принесла результат. Тобто, можна сказати, що ворог видихнувся, от сил для наступу в нього більше немає, і, то, і відповідно, оце і є контрнаступ. Не ота велика наступальна кампанія, е, яку ми очікуємо і чомусь помилково звемо контрнаступом. Ми ж там ми говоримо про великий наступ, а тут оце класичний правильний контрнаступ у військовому сенсі. От саме витримати наступ ворога, дати йому видихнутися і одразу на хвості ворога, який видихся, починати пере, от, пере, відтісняти його і займати його позиції. От наразі е, такі самі, до речі, контратаки є, е, крім оцієї, ну, достатньо великої, скажімо, ну, бо в умовах Бахмута посування на три кілометри – це насправді дуже серйозно. Е, наші вороги просувались там темпом порядка ста-двохсот метрів за тиждень. А тут е, за день три кілометри. Це, це в тих, в тих умовах це насправді багато. Так от, е, але крім того, є, скажімо, більш скромні посування по території, але не менш стратегічно важливі в районі Часового Яра і в районі Кліщіївки. Там так само ми нарешті переходимо саме до контратак, хай поки і тактичного рівня, але ви знаєте, з таких тактичних ударів в підсумку е, і складається стратегічна поразка ворога. От ми, здається, помінялись ролями. В них тепер максимальна задача – це утримати наші оці контрудари. І та сама проблема, яка була у нас, що для цього треба перекидати резерви з інших ділянок, а на інших ділянках вони вже теж чекають, що ми ось-ось почнемо проривати.
Пане Євгене, коли ви кажете, що ми помінялися ролями, в нас справді є ще й інші приклади, тому що на початку повномасштабного вторгнення, на жаль, у нас так багато було трагедій, коли і наші військові були незахищені, і всі були під обстрілами, і якісь наші військові частини. І от здається, що те, чим ворог боровся із нами, бив нас, він сам опинився не готовим до того, щоб дзеркально думати про свою безпеку. Це я зараз говорю про ранкові новини, що безпілотник, атак... безпілотники атакували військовий полігон у Воронежській області. Нібито ніхто не постраждав, кажуть, що чотирнадцять військовослужбовців тільки отримали поранення, але ми можемо припустити, що це теж могла бути просто пристрілка і намагаються спробувати, так, куди долітає і що може відбутися. Що ви скажете про роль безпілотників, які на сьогоднішній день не дають спокою росіянам? Ми фактично вчора побачили і настрій на Червоній площі, зенітники, антидронові рушниці, ну і загалом цей вічний погляд в небо, чи не летить вітання від українців.
Да, і суперскорочений парад, от, щоб швиденько-швиденько прогнати, а то, Боже ж збав, долетить. От, ну, взагалі, що ми бачимо? Ми бачимо нашу українську відповідь і москалям, і одночасно такий маленький дружній привіт нашим трошки недолугим союзничкам. Фактично, з, з минулого року, коли виникла вперше проблема, що нам відмовляються дати так звану велику довгу руку, тобто що-небудь, щоб било далі, ніж на сто кілометрів. Коли виявилось, що дідусь Байден е, просто боїться нам це давати, бо в них же ж там в голові живуть якісь там страхи ескалації, це, це нам вже тут, вибачте, скажімо так, ми то розуміємо, що Росія проти нас використовує все, що може. І якщо щось не використовує, то тільки того, що не здатна. Ну, на жаль, в Білому домі думають інакше, вони банально бояться. Так от, з того моменту, як це стало очевидним, ми просто самі почали відрощувати собі цю довгу руку. Е, да, з нуля це робити непросто. На жаль, попередні роки не розвивали ці технології, але зате кинулись всім миром, що називається, всією громадою. Десятки різних команд влаштували такий собі, можна сказати, національний хакатон. От по тому, хто краще зробить дрон, який долетить, ну, взагалі в ідеалі до Москви. І це працюють дуже різні команди. Над цим працюють і деякі великі серйозні державні оборонні заводи, колись після війни назвемо. Працюють і приватні компанії, які до війни займалися зовсім іншими речима, але в принципі не чужі високим технологіям. Вони переключились теж на дрони. Ну і пішло таке собі, знаєте, народне дроноробство. Тобто е, працює купа таких гаражних стартапів, можна сказати, волонтерських груп інженерних, і всі вони е, щось реально виробляють. І звичайно, що під час війни ніхто не витрачає час на полігонні випробування. Як тільки перший прототип готовий летіти, він одразу летить в бік ворога. Саме тому ми бачимо, що інколи поки ще не долітає. Це нормально, це перші випробування, це дослідні зразки.
Але ж навіть ці дослідні зразки вже чим далі, тим частіше долітають. От ми фактично бачимо, що ми за рік змогли собі цю довгу руку, руку відростити без жодної допомоги союзників. І ця рука чим далі, тим, тим сильніше починає вже ворога бити.
Угу.
Воронеж, до речі, далеко не найдальша точка, куди вже долітало. Згадаємо нафтобазу під Новоросійськом, згадаємо нафтобазу у Севастополі. От, тобто ці, ці наші, хай саморобні, хай поки напівкустарні довгі руки, вони вже дуже дошкульно нокаутують нашого ворога. І, зокрема, зараз, ну ні для кого не секрет, що ці удари по нафтобазах – це доволі вагома частина підготовки саме до великої наступальної кампанії. Залишити ворога е, без пального на час нашого наступу – серйозна задача, і, як бачите, ми самі її вирішуємо навіть без зовнішньої допомоги.
Так. Пане Євгене, але здається, що якраз якщо ми відростили принаймні частково собі цю довгу руку, то наші партнери, прекрасні британці, мріють, щоб після перемоги в цій руці обов'язково серед тих країн, які нам допомагали, був і британський стяг. Тому що зараз є інформація, що все ж таки британці е, готуються та, надіслати Києву ракети дальнього радіусу дії до трьохсот кілометрів. Це зараз я буду посилатися на The Washington Post. Мова йде про ракети повітряного базування Storm Shadow. Їх не називають конкретно, але із опису того, що британці подають як запит.
Да, у британців тільки вони є, які от підходять під цей опис.
Так, ну тобто ми розуміємо, що вони плюс-мінус, американці кажуть ні-ні, ось подивіться, британці готові.
Так.
Якщо вже в нас є не, не настільки проривні, але ефективні дрони, що в такому разі, я перепрошую, мають змінити ці ракети, якщо дрони, да, зараз, як ви кажете, ламають логістику, що ми будемо з цими Storm, Storm Shadow робити?
Ні, ну Storm Shadow набагато надійніші, ніж наші поки що ще кустарні розробки. Плюс вони летять е, значно швидше. Не забувайте, всі наші оці дрончики, вони ж на пропелерах, вони як літачки, умовно кажучи. А це саме на ракетних двигунах. Тобто ні, це нам дуже сильно посилило б, скажімо, наші позиції. Е, але е, ну, е, і дуже сподіваюся, що ми їх дійсно отримаємо. Тобто вже очевидно, що атакамси ми не отримаємо, тобто Байден в цьому плані непробивний. Але як, як було з танками, коли, власне, всі боялись нам дати танки, Британія дала першою, далі вже довелось посуватися і решті. От, е, я думаю, що з, зараз з ракетами буде те саме. Першими дасть Британія, далі буде довга пауза, а після неї далі вже посипеться. А в якийсь момент почнуть тиснути навіть ті самі західні компанії-розробники ракет з формулюванням «Стоп, дивіться, ну ми втрачаємо такий ринок». От, ну, і, і, але, да, але ринок вони можуть і втратити, бо ми, я думаю, що з розробкою ракет ми теж самі впораємось. Е, взагалі-то згадаємо наш Южмаш, наші космічні технології. Ну, але це потребує більшого часу, аніж розробити дрон на базі аграрного, який от вчора опи, вчора оприскував поля, ну а сьогодні оприскує вогнем орків.
Пане Євгене, а якщо ще два слова про цю довгу руку, якщо врахувати заяву свіжу від Ентоні Блінкена, який каже, що Україна має все необхідне, щоб звільнити свої землі, які захоплені з двадцять четвертого лютого.
Чи можемо ми припустити, що ми чогось просто не знаємо, і Штати вже передали якесь озброєння, про яке нам просто офіційно не оголошено? Ми ж знаємо, що часто так буває, що коли нам обіцяють щось, воно, виявляється, вже стріляє в бік ворога у нас на полі бою. І обіцяють тільки тоді, коли це не є небезпечним для логістики цих предметів до нас на територію. Чи тут все-таки Штати виступають з позиції сурового вчителя: дали те, що дали, тим і воюйте?
Я б навіть сказав, що Штати виступають, і, зокрема, Блінкен, виступають, зверніть увагу саме, хто це сказав. Це не сказав Остін, це сказав Блінкен. В даному разі різниця величезна.
Так.
Глибоко цивільний Блінкен, який в житті пороха не нюхав в жодній точці світу, от йому, йому здається, що він дав нам багато. Бо він міряє мірками, що а раніше нікому стільки не давали. А для порівняння в них нещодавно були маневри. От вони відпрацьовували якраз бої з орками на, на підставі досвіду, набутого е, власне тут в Україні. Так от, в них одна їхня бронетанкова дивізія, е, яка за умовами навчань мала на сто п'ятдесят кілометрів посунути орків. От в, по штату цієї бронетанкової дивізії проходить приблизно стільки бронетехніки, скільки вони загалом нам дають на всю нашу наступальну кампанію. Тобто вони нам дають заліза на одну свою дивізію, а при тому сподіваються, що ми посунемо орків на тисячу чотириста кілометрів фронту. Ну, хай, хай Блінкен би сам хоч раз так повоював, хотів би я на нього подивитися. Але нам дійсно не звикати. Ми весь час воюємо із значно меншою кількістю зброї, аніж теоретично по-правильному нам належало би. Ну тому і знов, от що вже дали, з тим і підемо, це вже очевидно.
А про ту п'ятдесят одну одиницю техніки, яка вчора по Красній площі проїхалася, про той Т тридцять чотири з Мосфільму, який там на тридцять хвилин в нього ходу можливості є, і про все решта, що вчора проїхалося. Всі українці розкритикували Путіна і російську армію за те, що, божечки, все в них згоріло, нема що показати, їде тільки цей от їхній нещасний Ярс, все решта там три броньовичка якихось проїхало. Чи можна припустити, що не просто так там все це так було нам показано, бо одна із версій, яку вчора почув, не показав Путін всього, тому що він недолуго б виглядав в очах своїх бійців, наприклад, під Бахмутом, які би йому е, в якості народного бунту закинули, що, друже, ми тут голодуємо з недостачею боєприпасів, а ти там на красивих танках їздиш. Чому ці танки не в нас тут під боком і не воюють? Чи є реально, що така причина? Чи все-таки Росії немає чого показати?
Ні, ну, реальну причину ми з вами не знаємо, можемо тільки гадати, ми в голову Путіну не заліземо.
Але мені здається, що все простіше. Вони просто максимально скорочували програму параду саме для того, щоб от бігом, бігом, бігом пробігли і розбіглись, поки щось не прилетіло. Мені це видається більш ймовірною причиною. Все ж таки народні бунти в них поки влаштовує один тільки Пригожин, який, скажімо, в дуже особливому становищі. От, е, всі інші їхні підрозділи е, навряд чи собі дозволять е, публічно висловлювати, щоб вони насправді там не думали про е, Путіна, паради на Червоній площі і відсутність танків.
Приймається. Дякуємо за коментар. Колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий був на прямому.